Їхав.
Що, остання плиточка на сьогодні. Ця плиточка мозк сьогодні поїмела знатно по тій причині, що вона у нас за таким подворотиком. Так по всій довжині. Це сьогодні було все розрізане, запиляне, склеєно. Зразу сформований кут і уложено. Кляц. І робота готова.
Fucking the metal, блядь.
А ще ми сьогодні от ото класний такий фрагмент роботи. Там я сьогодні валявся на пузі і щось питався там вирівняти ті шви. І тут ми сьогодні закінчили, так що у нас залишились тільки стіни. Тільки, да, Саш?
Та, все на все.
Начатий кончений.
За два дні вкладемо. Дивіться нас далі.